Супер. Отже, вітаю всіх. Мене звати Андрій Щербаков, я випускник кафедри оптики, і сьогодні я буду вам розповідати, чи можна сфокусувати світло до нескінченно малої точки. От перед тим трошечки про себе. Я закінчив Український фізико-математичний ліцей при Шевченка. Далі я поступив на бакалаврат, там, де провчився 4 роки на кафедрі оптики фізичного факультету. І після цього я багато чого робив, але все паралельно. У мене було 2 роки аспірантури в Києві, також я вчився в Франції, плюс практика в Берліні. Ну і це все мене привело зараз в Німеччину, в <clears throat> університет міста Хайдельберг і технічний університет Мюнхену. Ми переїхали, тому що наш груп-лідер отримав позицію професора, тому моя аспірантура, вона розбита на <clears throat> два таких великих блоки. І трошечки ще наша група була започаткована ще в Кембриджі. Оце наш бос. Зараз вже не тільки доктор, але й професор Фелікс Дешлер. Оце все ми. Ми робимо багато чого. Багато експериментів пов'язані саме з оптикою, саме оптичними методами. Ми досліджуємо, наприклад, нові матеріали для пам'яті або нові матеріали для сонячних панелей. Тобто все, де світло має якусь роль, там, де електрони взаємодіють зі світлом, там, де за допомогою світла ми можемо щось побачити і щось вивчити. А це дуже великий спектр матеріалів. Хтось якось сказав, що простими словами ми беремо нові зразки, ми світимо на них різним світлом, і потім дивимося, як те світло відбивається, поглинається і що там перевипромінюється. Це дуже просто. От. Але більш у деталях будемо заглиблюватися у тему. Деякі з вас можуть знати, деякі ні. Дифракція світла — це явище, коли наше світло воно розходиться і <clears throat> воно вже прямує не прямолінійно біля якихось перешкод. Ну, як це працює? Наприклад, якщо в нас є якась щілина, і в нас є паралельний пучок променів, який падає на цю щілину. Після проходження цієї щілини наш пучок променів, він почне із-за цієї дифракції, він захоче розходитись. От, якщо ми спробуємо якусь схожу штуку сфокусувати, наприклад, двоопуклою лінзою, Ми звикли в геометричній оптиці вважати, що якщо ми фокусуємо світло, воно фокусується в одну точку, але зазвичай ніхто не каже, яка велика ця точка, і чи ця точка має розмір 0, чи не 0, чи наскільки вона завелика, велика. <clears throat> І якщо ми сфокусуємо це світло, виявляється, що світло буде сфокусоване в серію концентричних кілець з великою плямою у центрі. Це називається картина Ейрі, або оця головна точка в центрі — це Ейрі диск. Воно буде мати отакий профіль інтенсивності, тобто до 90% всієї енергії у нас буде сфокусовано в самому першому або нульовому максимумі, тобто у цій плямі. Розмір цієї плями буде дуже сильно залежати від параметрів вашої оптичної системи. Скажімо так, для суперкласного ідеального мікроскопу ми можемо цю точку зробити розміру довжини хвилі. Або якщо ми потім будемо це враховувати роздільну здатність, то буде довжина хвилі поділена на це роздільна здатність такої системи. Наприклад, ми візьмемо зелене світло 500 нанометрів. От. Це означає, що якщо ви таке світло запустите в дуже гарний оптичний мікроскоп, мінімальний об'єкт, який ви зможете побачити, це 500 поділити на 2, це буде 250 нанометрів. Ви можете запитати: так, Андрій, ну добре, але у нас об'єктів, які менші за 250 нанометрів, у світі дуже багато. Якісь quantum dots, наноточки. Ви, може, чули, телевізори зараз на наноточках зроблені. От, на квантових точках. Якісь нанодиски, купа структур, які менше оцих розмірів. <clears throat> І тут ми підходимо до research у, яким займаюся саме я, до мого проєкту. Якщо ми хочемо подивитися, як виглядає наш об'єкт, не з точки зору оптичної інформації, а з точки зору пощупати його, помацати, які його механічні властивості. Тобто, який там він високий, чи маленький, чи широкий, чи м'який. Для цього був створений атомно-силовий мікроскоп, Atomic Force Microscope, який працює за наступним принципом. Багато з вас чули таку штуку, як профілометр. Так ось це профілометр, але буквально на нано рівні. Як це відбувається? <clears throat> У нас є кантилівер, і на кінчику цього кантиливера дуже маленька Її називають зазвичай tip, але як голочка, дуже, дуже гостра така пімпочка. І ми цією гострою пімпочкою буквально скануємо наш зразок. І коли ця пімпочка находить на різні об'єкти, звичайно, весь кантилівер він буде трошки змінювати свою позицію. І таким чином ми будемо детектувати зміну цієї позиції, зміну цього кута нашого кантилівера, і ми зможемо відтворити, який профіль має наш об'єкт. Тут є анімація, як воно працює. У нас воно працює у коливальному режимі завжди. Ви бачите, зверху тут є такий цікавий лазер. Це якраз яким чином ми можемо задетектувати цей рух. Ми завжди будемо ловити відображення від відбиття цього лазера на детекторі. От. І у нас буде зазвичай типове коливання, але якщо буде якийсь об'єкт, якщо наша голочка буде потрапляти на якийсь об'єкт, то голочка буде відхилятися сильніше, і таким чином ми зможемо це побачити на нашому детекторі. От, такий мікроскоп, він має шалену просто роздільну здатність, ви можете бачити окремі атоми. Ось деякі приклади із зображень. От, наприклад, справа, я не пам'ятаю, що це за зразок, це не ми робили, але ви бачите, що оця лінія, вона вже, її розмір пів нанометра. А як ви пам'ятаєте, якщо ми там візьмемо зелене світло, оптичний мікроскоп може побачити 250 нанометрів, це в дуже гарному випадку. Добре, це були все такі механічні властивості. Да, ви можете сказати, наскільки ваш зразочок в цьому місці м'який, ви можете модуль Юнга визначити, ви можете багато чого зробити, але це все, по суті, ми мацаємо, ми щупаємо наш зразок. Але якщо ми хочемо дізнатися, а як воно світить, які оптичні властивості у нього, для цього придумали SNOM, або Scattering Type Scanning Near Field Optical Microscope. Народ подумав, і вона сказала, а давайте ми, от дивіться, якщо у нас така гарна роздільна здатність отого Atomic Force Microscope, так, але ми міряємо тільки механічні властивості. А давайте ми зробимо нашу голочку, давайте ми її покриємо тонким шаром металу. Да, звичайно, роздільна здатність, вона трошки пропаде, бо якщо ви покрили металом цю голочку, вона стане трошечки, трошечки більшою. Але все одно роздільна здатність нового мікроскопа з новою голочкою буде, ну, 20 нанометрів, що все одно набагато багато разів більше, краще, ніж оті 250 нанометрів для зеленого світла, про яке ми розмовляли.
І от ми покрили <clears throat> нашу голочку металом, і ми додали ще один лазер, який буде збоку сфокусований прямо у цю точку, там, де наша голочка доторкається до зразка, там осцилює, коливається над зразком. Що відбувається далі? Ви знаєте, як працює заряджені частинки, вони зазвичай йдуть до гострих частин наших об'єктів. Це є різні види блискавок, все таке. От. Саме це відбувається і тут. Із-за того, що у нас наша голочка, вона дуже гостра, от тут кінчик нашої голочки. Із-за того, що ми додаємо ще одне лазерне світло, а лазерне світло — це як ніяк це електромагнітна хвиля, тобто там є і електрична компонента, і магнітна компонента. Ми беремо і індукуємо вільні електрони на кінчику цієї голочки. Тобто тут буде великий плюс-мінус, плюс-мінус, який буде коливатися з електромагнітною хвилею від лазера зліва, яка буде приходити. А тепер дивіться, якщо ми будемо до цієї голочки повільно наближати зразок, деякі з вас, я впевнений, вже вирішували задачу, проте є така штука, як дзеркальний заряд. У цьому зразку саме під цією масіпулькою точкою, під голочкою, буде виникати дзеркальний заряд. Він буде мати протилежний знак, тобто, якщо тут буде коливатися плюс-мінус, плюс-мінус, то тут буде коливатися це все мінус, плюс, мінус, плюс. І тепер, по суті, ми можемо звести проблему до взаємодії двох диполів, двох зарядів. Один заряд, який буде в голочці, інший заряд, який буде в зразку. Сила, з якою вони будуть взаємодіяти, буде дуже сильно залежати. До речі, це, там поле, електричне поле, яке буде між ними, воно буде називатися near field або ближнє поле. От, там є спеціальні закони, як воно розповсюджується, але це не дуже важливо зараз. Сила цього поля буде дуже сильно залежати від декількох факторів. Перше, це оптичні властивості нашої голочки, але ми їх знаємо, це табличні величини, ми самі покривали тим металом нашу голочку, то все табличні величини. Далі, від проміжку, який між зразком і нашою голочкою, це повітря, це теж ми все знаємо про повітря.
Далі, дистанції. Яка відстань між нашою голочкою і зразком? Чим менша відстань, тим сильніше буде ця взаємодія. І останнє, найцікавіше для нас, це оптичні властивості, а саме коефіцієнт заломлення і коефіцієнт поглинання нашого зразка. І саме головне, локальний коефіцієнт заломлення і поглинання. Тобто наша голочка, вона буде бачити саме тільки і тільки те, що знаходиться під нею. Тобто з роздільною здатністю в 20-30 нанометрів. Таким чином, потім оці два заряди, по суті, вони реагують один з одним, і вони перерозсіюють світло, яке ми знову можемо задетектувати нашим приймачем світла якимось, зробити деякі операції, і таким чином ми будемо сканувати зразок, і в кожній точці ми будемо ловити цей оптичний сигнал. І саме прикольне те, що ми можемо одночасно ловити ще й сигнал механічний. Тобто ми одночасно будемо отримувати і профіль нашого зразка, і оптичні властивості. Давайте є приклад зображень. Ось тестовий зразок. Це, <clears throat> по суті, у нас на підложці з силіція, з кварцу у нас є отакі кубики, який оксид кварцу, так кажуть, silicon dioxide. Або, можна сказати, це просто майже кубики із скла на кремнії. Ми одночасно можемо отримати оці три зображення. Ліве зображення — це буде у нас профіль висоти. Тобто у нас СО2, він трошки буде припіднятий. Ось справа зверху 3D зображення його, <clears throat> воно буде виглядати так. Але потім ми дивимося на наші оптичні сигнали. У нас, ми пам'ятаємо, є дві штуки: це коефіцієнт заломлення нашого матеріалу і коефіцієнт поглинання. От. І тут ми можемо побачити, що для цієї довжини хвилі у нас коефіцієнт заломлення для кварцу він буде набагато вищий, бо тут жовтий колір, ніж для нашого скла. От. Це дійсно можна потім перевірити по табличним величинам, це тому і тестовий зразок, ми щось базове хотіли поміряти. В оптичній фазі дуже серйозних змін нема, тому що для цього діапазону хвиль, там, де ми робили наш зразок, різниці в поглинанні великої між кварцом і склом не знаходилось, не було. Тому Як ви можете побачити, якщо ви глянете на розміри цих квадратиків, то ось одна секція — це я не зовсім бачу із-за. Ось один квадратик, його розміри будуть 1,5 мікрометра. Тобто, звичайно, ми можемо бачити набагато менші об'єкти, і саме цю техніку ми використовуємо для Quantum Dots і для інших наноструктур. Ось. Швидкі висновки. Лінза у нас формує світло не в точку, як ми звикли з геометричної оптики вважати, а в пляму, яка має свої реальні розміри. Атомно-силовий мікроскоп сканує зразок, і роздільна здатність може бути долі нанометрів. І остання техніка SNOM – це, можна сказати, оптична супермікроскопія, яка може міряти, це техніка, яка дозволяє сконцентрувати світло на кінці нашого щупа, на кінці голочки і отримувати оптичну інформацію з області під ним. І це з роздільною здатністю 20-30 нанометрів. Але, до речі, я вже бачив статті там, де народ на кінчик щупа ціпляє одну молекулу. Одну молекулу, і вони цією молекулою сканують весь зразок, тобто там роздільна здатність, вона зменшується ще в десятки разів. Це все з мого боку. Дуже дякую вам за увагу. Я можу сказати, що кафедра оптики мені дала великий бекграунд, і без цього бекграунду мені було б дуже складно зробити той шлях, який я вже зробив, і продовжую, і, надіюся, буду продовжувати робити. Ось. Наука – це класно, не бійтеся займатися фізикою, це цікаво. Цікаво. Дуже дякую за увагу.